Мої вітання з Карпат. Сьогодні запрошуємо прогулятися вас з нами до водоспаду Гук. Нарінецький водоспад відвідаємо, також зайдемо на полонину Залім, погойдаємось на великій гойдалці. Буде цікаво.
Взимку, розумієте, пані, машина не може їхати, тому що вона низька і там слизько тому подібне. Добрий ранок. Доброго ранку. Гриби. Гриби їдете? Так.
По гриби?
Так.
І ми з вами. Так, по цінах. Дорослі вісімдесят гривень, діти сорок. Так ось тут набудованого багато, люди пішки, хто йде, бо нам так сказали, три кілометри ви точно такою машиною, легковою, легковим автомобілем доїдете, а далі там два кілометри вам потрібно буде пройти пішки. Машина безкоштовно заїжджає, тільки платиш за людину. Ми заплатили по вісімдесят гривень і їдемо. Ой-ой-ой, які тут дороги. То що щось, да, щось, мабуть, берег, так?
Річку укріпляють, бачиш. Укріп... Берег укріпляють, так.
Берег, бо обсовується геть все. Ой, як страшно. Ми їдемо далі, там такий невеличкий відрізок дороги, де так було складно проїхати, бо каміння, так нерівності. А далі знову гарна дорога. Так бачимо, люди на машинах заїжджають. Ну, а дехто залишає і просто вже прогулюється по лісу. Зараз ми також станемо попити кави десь, помилуємося красою. Ой, який гарний міст. І тут ось так є парковка, також люди тут уже зупинились. Урочище Женець. І далі йдуть пішки. Ну, ми зараз подивимось, до куди ми зможемо доїхати. О, ось тут точно ми вже зупинимось.
Оце вже ґрунтовка починається.
Так, так. Починається ґрунтова дорога, тут ми точно зупинимось. Далі йде ось така ґрунтова дорога. Ми бачимо, машини ще й далі їдуть, але ми вже підемо. Так понад дорогою гарно біжить річка. Так, ми зупинилися, гляньте, що тут люди таке повиложували з каміння гарне. Зараз зайду ближче. Так зупиняються, люди фотографуються. <laughs> До речі, гляньте, і собачки йдуть. Всі хочуть помилуватися красою. О, скільки, скільки ж тут виложено цих камінців. Холодна гірська річка.
Так, я також собі таку складу, хай вже буде. Раз тут так багато людей старається, складають, так гарно це. І я складу. Ой! <laughs> Зараз менше. Таке ціле <laughs> містечко.
Потім не чіпайте, це недавно було таке. Етикета. Етикета. Тут автомобіль вже втікла. Треба чотири заявляє.
Смакуємо каву біля водички.
Це таке каже,
Така велика група крокує на водоспад. Так, дійшли ми ось до такого місця. Тут є колиба, можна посмакувати. Такі гарні там альтанки. Різне можна ось купити, наливки. Ловля форелі є.
Колибу бачила?
Та-та. Працює, написано відчинено. Так, ну ми поки що прямуємо на водоспад. Так, запрошуємо відвідати. Ну, пройдемося. Така, я б сказала, це не мостик, а така дощечка через річку. О, яка краса. Ну, так далі вгору. Але якщо сто метрів, то це ж зовсім мало. По такій ось кам'яній дорозі. Так, позначки стоять. Велика гойдалка. Піднялися ми вже до входу. Вхід Платний,
Це, мабуть, велика гойдалка, да?
Е, так, дивіться, гойдалка знаходиться праворуч від прапора за великим деревом, там, де люди стоять.
вісімдесят гривень. Дитячий.
У нас є ще лавка велетень, це саме найбільша лавка в Карпатах. Нижче лавки велетня розташована відпочинкова зона. Е, Там стоять лежаки, зможете прилягнути відпочити. Нижче лежаків росте багатолітнє дерево, йому триста років. Біля нього буде ще одна гойдалка, тільки вже поменше. І ще біля великої гойдалки буде вказівник, який веде вас на оглядовий майданчик і до водоспаду. Е, Водоспад називається Нарінецький, а з оглядового відкривається краєвид на гору Хом'як і на гору Синяк.
Далеко що?
Е, Дивіться, до гойдалки п'ятдесят метрів, е, праворуч від прапора за великим деревом. Від гойдалки до оглядового майданчику сто п'ятдесят метрів, це рівною дорогою. Він знаходиться за цими будиночками. І ще е, до Нарінецького водоспаду від гойдалки вісімсот метрів. Е, Тобто п'ятсот метрів рівною дорогою і триста спускатись вниз у каньйон.
Так, ну тоді ми йдемо.
Е, Так, звісно, можна так.
Купили ми квитки, вісімдесят гривень дорослий. І так вже прямуємо, роздивимось все, що тут є. Якраз зараз зайшла група з екскурсоводом, то вони там, поки всі погойдаються, якраз ми прийдемо. І підемо ж на водоспад, який, про який розповідав хлопчина. В'їзд тут заборонений, тільки пішки можна заходити, тому йдемо. Якщо стомимось, там можна й полежати, сказали. Ой, які краєвиди, яке гарне небо. Так, ми вже прийшли до лавочки велетня. Вона не просто так тут побудована, ось біля таких великих цих смерек, бо з неї неймовірний вид на гори. Зараз покажу. Яка краса на гори, посидіть, помилуватися. Ось такий неймовірний вид цієї лавки. Ось така тут гарна зона відпочинку. Ми ж так ще сходимо до дерева, якому триста років, подивимось, що там. Люди так полягали, насолоджуються. Такий тут гарний їм відкривається вид на гори, то милуються, лежать, щось собі спілкуються. Клас. Ой, люди з лісу, мабуть, гриби шукають. Зараз грибний сезон в Карпатах. Дійшли ми до цього велетенського такого дерева. Гляньте, яке воно велике.
Ох і коріння. Тут така гарна лавочка зроблена. Можна в холодочку посидіти. Ого! Яке воно велетенське. Треба притулятись до дерева, колись бабуся казала, щоб спина не боліла. А пахне як. Клас. О, тут холодочок, добре. Таку гарну лавочку зробили. Гарне місце. Хто буде в Карпатах, завітайте, дуже гарно. Так, вказівник туди показує Нарінецький водоспад, але ж тут гарна гойдалка. Тому гойдаємось, трішки знову порелаксуємо. І так лісом-лісом і підемо до водоспаду. Релакс. Також така велика ялиця. Смерека, така немала. Написана цікава історія трьохсторічного дерева валах. Дуже цікаво. Ця, це дерево, висота його тридцять вісім метрів, об'єм стовбура чотири метри п'ятдесят чотири сантиметри і приблизна вага одинадцять тонн. Таке старе дерево. Так, ну а ми на водоспад. Переходимо так ось лісом, тому тут не жарко, прохолодно. Є ось така стежечка. Так бачу, що ми дійшли спочатку не до водоспаду, а до велетенської гойдалки. Підемо погойдаємося. Скинуть мене з гойдалки. <laughs> Така черга.
А не страшно? Ой, я би теж би покаталася.
О, як класно.
А мені страшно, подивлюся.
Погойдалися, так по холодочку. Тут добре, так прохолодно, йдемо далі. Нарінецький водоспад. Так люди йдуть туди і ми туди. Ой, як у лісі добре. Знову такі лавочки для відпочинку.
Ось так ми вже йдемо до водоспаду. Так згори показати вам цю красу наших Карпат українських. Люди живуть ось в казці. Дуже багато людей відвідує. Також є таке дзеркало гарне. Полонина Залім і його висота дев'ятсот сімдесят п'ять метрів. Так дивишся, які краєвиди. Ось про гори тут розписано. Хом'як, Синяк. Гори, гори. Наша любов. Дуже любимо Карпати. Так, по стрілочках до водоспаду ми дійшли вже, де написано «Обережно крутий спуск». І так вже вниз, і вже чути шум води. То так, я думаю, ще трішки. Ой, як журчить річка. Яке повітря, просто вам не передать. Людей спускається дуже багато. По таких кам'яних крутих східцях ось також спускаємось до такого мосту. Ось так тут треба обережно. Так, а ну щось написано. Можливо, можна пити воду. Ой, обережно треба. Питна вода написано. Біжить так, нічого собі. Ой, як тут прохолодою. Далі знов вказівник до водоспаду є. І тут лавочки так пороблені. Такий місток. Дуже багато людей ходить. Перейшли через міст, а далі ось така стежка по корінню. І вже вниз, а не вгору. Так будемо спускатись. Знову такий місточок. Переходимо. І ось туди вниз. Так обережно треба, каміння дуже слизьке, мокре зараз. Тут так далі вже ось такі прив'язані троси. Мабуть, як дуже слизько, то триматися, бо кому боязко, бо це так вниз, то триматися можна. Так для підстраховки. Так, бачите, тут так круто вниз.
Далі річечка. Ну а ми вже прийшли до водоспаду. Цивілізовано, тут є смітничок. Якщо хтось щось взяв, то не смітити в лісі, а в смітничок. Бачите, скільки людей. Ось так згори, глянь, так гарно. Спустилися з Нарінецького водоспаду, поп'ємо водички, тут є питна вода. Дуже смачна. Ну йдемо далі ще на один водоспад. Йдемо ми з полонини Залім на водопад Гук. Ще нам також трохи треба пройти. І дивіться знову, скільки набудовано. По дорозі багато є місць таких відпочинку, де можна перепочити, сісти. Дорога хоч так і довга, але прохолодно йти. Дуже шум води, так приємно слухати. Бо так уздовж дороги йшли і милувалися річкою. До водоспаду Гук залишилось нам п'ятсот метрів, тож ще трішки побачимо цю красу. Гарно написано. Так, заходимо вже. Тут такий базарчик при вході. Так, далі, далі понад річкою. Йдемо знову міст. І так туди по мосту вгору. Піднімаємось так вгору до водоспаду. Тут так гарно огорожу зробили, щоб ніхто не впав, бо обсуви ґрунту є. Ну і так подивимось на водоспад зверху. Яка височінь. Ой, яка краса. Підемо зараз ще знизу подивимось.
Як вони туди залізли?
Ага, ага.
Вау, зверху водичка біжить.
А там вон даже зайшли люди.
Краса, всі милуються.
Ми на водоспаді.
Гляньте, яка краса. Води. Дуже гарно. Так, ми йдемо ще до підніжжя водоспаду. Гляньте, скільки тут людей. Дуже слизьке каміння, треба обережно. Кожен хоче помилуватись. Ох і вітер тут. Можна так в призовий тир сходити, постріляти. Можна по канатній дорозі ось так пролетіти. двісті гривень коштує проїхатись на канатній дорозі. Ну, ось так. Помилувалися і будемо вже йти додому. Так, ми вже рухаємося до машини. І ось по дорозі знайшли таку красу. Не знаю, як цей водоспад називається, так він в річку ось впадає. Але дуже гарно. Ну що ж, дуже гарно провели час, гарно прогулялись, помилувалися красою Карпат. На цьому наше відео буде завершуватись. Дякую, що ви з нами на каналі. До нових зустрічей! Краса!